Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться подивитись Овни, що вас чекає у квітні місяці. Овни, квітень місяць, що для вас несе? Дівчата, не забувайте підписуватись та писати мені, якщо вам треба, на особисті перегляди. Овни, квітень. Налагодження стосунків, відразу кажу. При тому, хочете ви чи ні, буде розмова. І вирішувати будете ви. У вас буде варіант. Два варіанти. Зберігаємо, відпускаємо. Кожен вирішить по собі. Але, дівчата, чоловік вас так просто не відпустить. Це для вас. Якщо ви чоловіка дивитесь, то доведеться знаходити спільну мову з жінкою. Переродження. Момент істинного я, момент істинних побажань, бажань. Будете бачити нові перспективи. Обнулення все одно. Одні не будете. Проблеми просто кудись дінуться. Ну, вже середина місяця така активна, знаєте, вже хочеться все встигнути, все зробити, що давно планували. У вас такий місяць, який сконцентрований на любові. Любов буде, щоб ви не казали, щоб ви не хотіли. Буде взаємодопомога, вдячність, ніжність. Овни, квітень. Значить, дивіться, хто в трикутниках, також буде можливість обирати. І оберете ви себе. Зрозуміло? Ви вже якось не будете вірити, там спочатку випадала карта трикутника, вона вилетіла там з колоди на початку перегляду. Ви вже не будете вірити просто словам, ви будете дивитись на дії. Звільнення від ілюзій, розумієте? Будете обирати. Оберете себе. Дівчата, хто одинокий, все одно будете спілкуватися, і хлопці. Якась романтика йде. В принципі, гарний місяць. Єдине, що витрачайте з розумом. Трошки відкладіть грошенят. Така порада.